Вітаю, шановні лубенці. Вчора попрощалися із нашим військовослужбовцем Владиславом Марковим, який загинув, захищаючи нашу державу. Слава герою! Хай земля буде йому пухом, вічна йому пам'ять. Ми продовжуємо надавати допомогу Збройним силам України. І от вчора одному з підрозділів через благодійний фонд, який зареєстрований в нашому місті, передали 20 спальних мішків, 20 каріматів. А ще одному нашому військовослужбовцю, який знаходиться у Збройних силах, передаємо бронежилет. І ця робота йде постійно за рахунок не лише нашого, так би сказати, виконкому міської ради, але і благодійних організацій, і небайдужих лубенчан. Про це інформується як наша громадськість через засоби масової інформації, газети, телебачення. Там, де можна, говоримо і дякуємо всім тим, хто підтримує наших бійців. Сьогодні хочу обговорити ще одне питання, яке розглядалося вчора на нараді із віце-прем'єр-міністром України Іриною Верещук, де були присутні керівники найбільших міст Полтавщини, голова обласної військово-цивільної адміністрації, голови районних військово-цивільних адміністрацій, декілька депутатів Верховної Ради. В першу чергу це можливість і необхідність прийняти додаткову кількість переселенців із Донецької області, де є рішення урядове, та, безумовно, я так розумію, із інших територій, які на сьогоднішній день під загрозою серйозних обстрілів. Ну, наше місто вже зареєструвало і прийняло 9037 переселенців, але це, я так розумію, ще не межа. І я звертаюся до наших громадян, до секретарів мікрорайонів, до старост в сільських населених пунктах. Подавайте інформацію про вільні помешкання, про можливість розселення. Давайте допоможемо нашим українцям, які опинилися в складній ситуації, в яких знищено житло, які рятуються від агресора, який нікого не жаліє, убиває і старих, і малих. Ми сьогодні можемо вже поінформувати про те, що серед 820 домогосподарств, які прихистили у квітні місяці переселенців, вже отримали виплати в розмірі, ну, Максимально це 450 гривень на одну людину за місяць. Виплачено 666 тисяч гривень. Там не виплачено лише 32 особам, яких знайшли помилки у документах. Ми їх направимо на повторний розгляд і сподіваюся, що ці кошти будуть оплачені. В розмові із віце-прем'єр-міністром ми просили, щоб кошти за травень і за червень місяць, і в подальші місяці надходили набагато швидше, тому що розрив у 3 місяці він не стимулює громадян для надання житла переселенцям. У нас сьогодні, 2 липня, завершується зовнішнє незалежне оцінювання серед випускників. На цей час більше ніж 500 випускників з'явилися на це оцінювання. Не з'явилися ледь там 5%, можливо, це десь близько 30 чоловік. Це не така велика кількість, тим паче, що вони можуть уже у вересні місяці провести, ну, як би сказати, повторне, якщо в них була на це певна причина, чому вони не з'явилися. Ми сьогодні маємо вже із більше ніж 6 тисяч гектарів землі по нашому регіону ранніх зернових обмолочено за 2 тисячі. Тобто третина площ ранніх зернових обмолочена, повністю ріпак, третина гороху, далі це ячмінь і пшениця, озима десь знову ж таки порівну. Ще достатньо велика кількість площ залишається до обмолоту. Ну, сподіваюся, що такі погожі дні, як були у нас у п'ятницю, суботу, неділю, вони ще будуть, і ми зможемо без втрат завершити збирання ранніх зернових по нашій громаді. Безумовно, нас цікавить і цінова політика. Для нас проблемно буде це розміщення і зберігання, але ну, для ранніх зернових це, ну, на мою думку, не таке складне. Далі буде складніше, але і уряд, і наша держава в цьому роблять певні кроки для того, щоб забезпечити виробників можливості отримати і ціну належну, і проблем з зберіганням, щоб не було. У нас на цьому тижні працює фонд народного депутата Олександра Трухіна. Десь більше, мабуть, 1200 такі категорії, як багатодітні і одинокі Громадяни пенсійного віку отримають допомогу від цього фонду. Вона буде роздаватися по старостатах в визначений період. І у нашому місті, знову ж таки, в середу, четвер, у Київській Русі. Там по запрошеннях, по прізвищах визначено певні категорії. За час війни з 24 лютого цього року по нашій громаді народилося 187 дітей. З них 95 – це дівчатка і 88 – хлопчики. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!